За триста сімнадцять днів Великої війни добривом для української землі стали сто десять тисяч двісті п'ятдесят путінських орків. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла п'ятсот тридцять російських солдатів. А в Росії не минає й дня без пожеж. Учора палало в Санкт-Петербурзі. Там загорівся завод «Білорусь М Т З». Попередньо загинули двоє людей. Спалахнуло у будівлі, де розташовується ЗАТ «Білорусь М Т З», яке постачає і виробляє трактори та комунальну техніку. Вогонь поширився на площу чотириста двадцять квадратів. За словами гендиректора заводу, причина пожежі поки не зрозуміла. Цієї ночі ворог гатив по Дніпропетровщині. З десяток ворожих снарядів прилетіли у дві громади – Марганецьку та Червоногригорівську. Люди, на щастя, не постраждали. Побило декілька приватних будинків, газопровід та лінію електропередач. Знищено господарчу споруду. Не полишає ворог і Харківщину. У Куп'янську пошкоджено будівлю цивільної промисловості. А в Дворічній Куп'янського району частково зруйновано ліцей. Там сталася масштабна пожежа, яку гасили протягом трьох годин. Постраждав пенсіонер, він у лікарні в стані середньої тяжкості. У Херсоні окупанти обстріляли другу пожежну частину за два дні. Є загиблі та поранені. Зафіксовано не менше чотирьох вибухів. Поруч з пожежною частиною горів будинок в приватному секторі. Тим часом Міноборони Білорусі повідомило про нарощування регіонального угруповання військ. У Білорусь прибув черговий ешелон військової техніки. Як пише білоруський Гаюн, не менш п'ятдесяти одиниць. Це КАМАЗи, Урали, бензовози, зенітні установки. Тим часом білоруські прикордонники кажуть, що українці показують їм середній палець.
Отмечается отдельный случай провокации с украинской стороны. Последний случай в пункте упрощенного пропуска Поддобрянка.
А це, додають білоруські військові, небезпечні провокації.
Оскорбительные жесты. Последний случай в пункте упрощенного пропуска Поддобрянка. Оскорбительные жесты, угрожающие в сторону пограничников.
А Путін заговорив про різдвяне перемир'я. Ввечері п'ятого січня російський президент публічно доручив припинити вогонь на різдвяні свята. Напередодні до різдвяного перемир'я закликав патріарх ер пе це Кіріл Гундяєв. Відреагував на це секретар ер ен бе о Олексій Данілов, який назвав заяву Путіна брехнею та лицемірством. А в офісі президента це рішення Кремля назвали пропагандистським жестом.
Сейчас они хотят использовать Рождество как прикрытие, чтобы хоть ненадолго остановить продвижение наших парней на Донбассе и подогнать ближе к нашим позициям технику, боеприпасы и мобилизованных. Что это даст? Ну, только очередное увеличение счета потерь. Все в мире знают, как Кремль использует передышки на войне, чтобы продолжить войну с новой силой. А чтобы закончить войну быстрее, нужно совсем другое. Нужно, чтобы граждане России нашли в себе смелость хотя бы на тридцать шесть часов, хотя бы во время Рождества освободиться от своего позорного страха перед одним человеком в Кремле.